Доброго дня! Вас вітає компанія «Зручне християнство». Більше спасіння за ваші гроші. Скажіть, будь ласка, що би ви хотіли придбати?
Доброго дня. Ви знаєте, я люблю, коли мене все добре. Коли погода чудова на вулиці, коли поліція мене не зупиняє на дорозі. Люблю, коли можна в магазині по акції скупитися. І взагалі, я люблю, коли мене все добре.
Чудово, чудово. Здається, я знаю, що вам потрібно. У нас є чудова пропозиція для вас. Безтурботний Ісус.
Супер!
У вас не буде ніяких зобов'язань. Вас не будуть наставляти, виносити мізки. І при цьому ви будете відчувати себе супердуховною.
От про духовність можна?
Звичайно, приймаючи Ісуса в своє серце, ви будете в усьому успішні. У вас не буде ні проблем, ні смутку. І великий бонус. Ви будете займатися тим, чим займалися до відвідування церкви.
Ідеально мені підходить.
Чудово! Пройдіть, будь ласка, в наступний кабінет.
Благодарчик.